Асоціація об'єднання прикордонних органів самоврядування Закарпаття звернулася до прем'єр-міністра України з проханням ініціювати внесення змін до правил перетину кордону громадянами України, передбачивши у них можливість безперешкодного перетину кордону жінками-депутатами та невійськовозобов'язаними депутатами місцевих рад без будь-яких обмежень. У зверненні йдеться про те, що Кабінет міністрів недавно вніс зміни у правила перетину кордону громадянами України, відповідно до яких було заборонено виїзд за межі країни для держпосадовців, депутатів місцевих рад, зокрема і для жінок та чоловіків, які не є військовозобов'язаними.
Gyakorlatilag az ukrajnai miniszteri kabinetje január huszonhatodikai dátuma a hatvankilences számú rendeletével változtatott azon a rendszeren, azon a rendeletben hogyan hajthatják el a, a hadköteles és nem hadköteles tisztségviselők, önkormányzati képviselők, önkormányzati munkatársak a, a, az országot.
Фактично, Кабінет міністрів України від двадцять шостого січня постановою під номером шістдесят дев'ять змінив порядок виїзду за кордон військовозобов'язаних та невійськовозобов'язаних посадових осіб, депутатів, у тому числі і місцевих рад та співробітників цих органів самоврядувань. Зміни були суттєві, адже вони дуже сильно впливають на місцеві самоврядування.
Gyakorlatilag jóval szigorítottak az előző, az előbbi szabályzaton, ami nagyban érinti a helyi önkormányzatokat.
На Закарпатті є чимало таких громад, і наше об'єднання теж складається з таких самоврядувань, які знаходяться поруч із державними кордонами України.
Kárpátalján azt kell tudni, és a határmenti önkormányzatok társulásáról is, hogy elsősorban azokat az önkormányzatokat egyesíti magukba, amelyek a határ mentén, tehát a határ mentén vannak.
Депутати прикордонних населених пунктів відіграють велику роль в організації гуманітарної допомоги та у підтримці зв'язків із закордонними містами-побратимами.
A határmenti településeknek az önkormányzati képviselői pedig óriási szerepet vállalnak a humanitárius segélyeknek a megszervezésében, a testvértelepülési kapcsolatoknak az ápolásában, ezért sokat köszönhetünk nekik abban a szempontból, hogy hogyan tudunk humanitárius segélyt Ukrajnába behozni, Kárpátaljára behozni és segíteni azokon a helyeken, ahol erre szükség van.
Тому ми багато в чому завдячуємо їхній праці при завезенні гуманітарних вантажів до України. Тому разом з іншими організаціями ми звернулися до Кабінету міністрів із проханням переглянути та змінити ці правила. Адже відповідно до цих нововведень жоден із місцевих сільських депутатів, чи то чоловік старший за шістдесят або батько трьох дітей, чи жінка, вони не зможуть виїхати за кордон лише за офіційним відрядженням у складі делегації.
Ezért több más szervezettel együtt is, nem csak hadkövet, hanem több más szervezet is azért fordultunk a miniszteri kabinethez, hogy bírálják, újra nézzék, váltott delegáció küldöttjeként.
Це загрожує руйнацією системи місцевого самоврядування і не лише на Закарпатті, а й в інших регіонах нашої країни.
Erre hívta fel a figyelmet, hogy ez gyakorlatilag a, az önkormányzati rendszernek a, az összeomlásával fenyegeti nem csak a kárpátaljai önkormányzatokat, hanem más önkormányzatokat is, és mindenféleképpen fontosnak tartjuk azt, hogy ezt a normát ezt változtassák meg.
Тому, на нашу думку, дуже важливо змінити цю норму.